Америка – країна, куди іммігранти приїжджали і приїжджають здійснювати свою так звану американську мрію. Історія країни переповнена випадками, коли бідна родина прибуває до США, де з часом досягає успіху за допомогою важкої та чесної праці. Так сталося у випадку родини німецьких іммігрантів, які сто двадцять шість років тому заснували підприємство, якому судилося стати частиною американської культури, розповідає Руслан Петричка.
Тут, у містечку Луївілл, що у штаті Кентуккі, родина іммігрантів з Німеччини відкрила у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році деревообробне підприємство. Голова родини Гіллеріч бачив майбутнє свого бізнесу у виготовленні меблів та інших предметів побуту. Однак його народжений у США син підкинув ідею виробляти бейсбольні біти. З того часу компанія, тепер відома як Гіллеріч та Бредсбі, стала символом міста.
We make uh, twenty-five hundred bats a day on average.
Щодня ми виготовляємо в середньому дві з половиною тисячі біт для гри у бейсбол.
During peak production, around spring training time, we can make up as much as many as five thousand bats a day.
Коли весною починається сезон, збільшуємо виробництво до п'яти тисяч на день.
Uh, we make one point eight million wood bats here every year.
Загалом за рік випускаємо мільйон вісімсот тисяч.
Ось уже понад сто років місцеві біти користуються популярністю у професійних гравців у бейсбол. У музеї компанії зберігається чимало дорогих для любителів цього спорту бейсбольних біт, які навіть отримали власну назву – луївільські слагери.
When people think of baseball bats, especially certainly wood baseball bats, they're thinking of a Louisville Slugger.
Коли люди уявляють собі бейсбольну біту, вони уявляють луївільського слагера.
Термін «слагер» у даному випадку означає те, що гравець за допомогою цієї біти може легко вибити м'яча далеко за межі поля, що приносить команді необхідні бали. Луївільський слагер такий легендарний, що став невід'ємною частиною американської культури, книжок, кінофільмів та навіть пісень. Так, зірка кантрі Керрі Андервуд співає про луївільський слагер. Правда, у тексті йдеться не про спорт. Таким чином, героїня пісні реагує на зраду свого коханого. Якщо раніше бейсбольні біти тут виготовляли вручну, то тепер усе комп'ютеризоване, і біти з'являються на світ автоматично, кожні кілька секунд. Денні Лакерт займається цією справою вже сорок років. Він особисто перевіряє кожну біту. В компанії зберігають дев'ять тисяч оригінальних макетів біт. Денні знає особисто майже кожну з них.
Well, yeah, right here at a hand's reach is actually the model that we used to make Babe Ruth bats.
Ось тут модель, з якої ми робили біти для Бейб Рут.
This was the, the model that they used when, when Babe Ruth would order his bats.
Коли він замовляв біти, вони брали цю модель, вираховували вагу, яка йому підходить, і за цим макетом виготовляли партію біт для нього.
They would come and get this out of the model room, figure out what weight he wanted, figure out what weight he took to make the bats, and turn his bats off of that one.
Багато професійних спортсменів мали і мають контракти з Гіллеріч і Бредсбі. Вони не лише грають цими бітами, а й продають їх разом зі своїми автографами.
Oh, everyday players will probably go anywhere from uh, and whatever.
Професійний спортсмен використовує сто п'ятдесят — сто вісімдесят біт за сезон.
They, you know, they get bats. When they get them, they go through them and they pick out the ones they want for the games.
Коли він їх отримує, він обирає ті, якими буде грати, тренуватися, і ті, які підуть на автографи.
They pick out the ones they want for batting practice, and they pick out the ones they want to sign and sell to their friends and <laughs> whatever. It's just
У Луївіллі не хвилюються за бізнес, адже поки бейсбол залишається улюбленим спортом американців, гравцям потрібні будуть бейсбольні біти. Руслан Петричка, «Голос Америки».